Чого ми сюди прийшли?
Йдем зараз соку березового, вже сезон, треба ще напити.
Але скоро давай.
Куда ти сі спішиш, як впереді могила? Ще ще помало робить, спешку, спешку. І так в кінці чекає дві дошки плитка і землі тростано.
Я боюся з тобою на таку ходити, бо нам ще зараз дадуть.
Можу дати тобі, і то конкретно.
А то а тобі?
А я раз два в в в в в в офіс, де діла, діла, ще бити збирати всі.
Я люблю ту двіжуху, це такий екстрім, то така вся суєта одразу.
Екстремал, одяй екстремал. Тому що я в гущах срав і не змивав. Ото
Ви, братела, як бригада дев'яності.
бригада, два гада, дві по сторонам буде, то має заряд солі, в жопу місяць на дупу не сяде. Це ще не тече.
А я тобі казав, що ще Льоня за скоро на березу всі кіти.
Ти закрий же своє кінець кінців.
Та не кричи, як хтось прийде.
Молить і молить, молить і молить. Якісь жопі як сики, може, якої трутки налили.
Ти Льоня, та стій!
А що ти ще беру березеньку, жмуру тіпа. Щось ніхто не ставить соку, вроді тепленько, а то стопроцентові три точки.
Льонь, та може десь інакше вже перемістилися, та подумай добре, я би соку хотів випити.
Ей, скажем дружно, нужно. Да бо ти то сі, ти, ти сі молиш, малий, ще самої хати. Злаплять, злаплять, що будь лапили, машу красти?
Я не можу, ти ж.
Не речи, бо тут об'єкти робочі, люди будову роблять.
Льоня, сповідатися будемо, що будемо говорити?
Сонце, сонце, ти подивись, поймеш, ти.
То ти, Льоня, Юта, ти знаєш, що піст красти не можна.
Слухай сюди. Ліпше сидіти на твердому столі, чим на м'якому, блядь.
Дай руку.
А я пішов. Ну то як то? Я хочу соку випити. Погода вони не стали, та вони пам'ятаєш того року, що покрали.
Льонь, та не йди сюди, та там небезпечно, ну вернись назад.
Чуєш, так ти вже закрий свою ту морду смердячу кінець кінців.
Та як схаплять, мусорів викличуть.
Слухай сюди, ти ті комісарів виключив. Ямою і ямою, ямою і ямою. Ой. А постав флешку, на ті кульки ставити. Да, я.
А що вони в кульки, Льонь, ставили?
А в кульки, що в моменті крали, я замотав та й заніс та й налив. Перший раз ділай до нульом. Що не віж там кульок пустий. Ой, то ще називає, я привіз їй рози, вона хоче дози. Ти розумієш?
І що, Льонь, робимо?
А що то тут ще бере зубла? Пусто.
А вой там тої ще.
До якої?
Во.
Ну, давай ще підемо до сторожа до хати, скажемо, налий.